Ресторатор і шоумен. До дві тисячі дев'ятнадцятого року Миколу Тищенка знали переважно у цих іпостасях. Телеканали боролися за те, аби його обличчя з'явилося саме в їхніх ефірах, а не в ефірах конкурентів. Новий канал і С Т Б пропонували чималі гонорари, аби Тищенко працював саме на них. А рейтинги таких програм, як «Майстер-шеф» і «Ревізор», продовжували височити над хмарами. І нічого не віщувало біди. Однак у дві тисячі дев'ятнадцятому році Тищенко вирішив переключитися із бізнесу на телебачення на політику. І з того моменту його життя, життя киян і життя інших українців, насправді, бо Тищенко – це зірка великої політики, змінилися назавжди. Як мінімум з'ясувалося, що сила Тищенка точно не у публічних виступах, у прямих ефірах. Хоча, здавалося би, що може бути простіше для телеведучого з таким досвідом.
Пользуясь случаем, хотел бы напомнить, что двадцать шестого будет э, праздник, э, очень большой, очень важный праздник. Э, это трагедия, Чернобыльская катастрофа.
Ну і також люди дізналися, що він не лише Тищенко, а ще й Коля Котлета. Але, на превеликий жаль, дізналися не лише це. Микола Тищенко киянин, він дуже любить на цьому наголошувати, тож це ні для кого не секрет.
Я корінний киянин. Мені знайомі проблеми не з чуток, я їх торкаюся руками, я їх відчуваю на запахи.
Пан Тищенко народився у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, тож молодість майбутнього нардепа припала на буремні дев'яності. Відомо, що ще з дитинства він захопився дзюдо. Коли виріс, навіть отримав звання майстра спорту. А куди була дорога здоровим хлопцям, які вміли добре махати кулаками і ногами у ті часи? В Україні. Правильно, в організовані злочинні угрупування. Сам Тищенко не казав, що був членом якоїсь банди, але зізнався, що брав участь у розборках у дев'яності.
Ну, а ты был когда-то на разборках?
Ну, постоянно. Постоянно я был на разборках, потому что мне в девяностые надо было защитить свой бизнес.
Ну, щоправда, це я теж брав, правда, ще будучи дитиною. В дитячих розборках дев'яностих. До бізнесу, про який тут говорить Тищенко, ми невдовзі дійдемо. Та я б хотів зупинитися на трохи іншому виді бізнесу і все на тих же розборках. Річ у тім, що на теренах інтернету можна знайти ціле кримінальне досьє на цього персонажа. У дев'яності Тищенко ще не був всім відомим Колей Котлетою, тоді його знали як Колю Оболонського. Хоча ні, правильніше буде сказати, нібито знали, бо вся інформація, що стосується кримінального життя нардепа у ті роки, офіційно не підтверджена. Це важливо. Судів не було, вироків тим паче, тому і казати, що Тищенко це є Коля Оболонський, я не буду. Просто, знаєте, ділюся з вами інформацією, знайденою в інтернеті. Наприклад, свого часу нардеп Гео Лерос повідомив, що між Колею Оболонським і Миколою Тищенком можна сміливо ставити знак рівняння. Типу, це одна й та сама персона. Так, у багатьох є питання до того, ким є сам Гео Лерос до їхнього конфлікту із Тищенком. Однак це відео не про Лероса. Тому пропоную опустити цей момент і все ж таки зосередитися на головному, наразі на Колі Оболонському. За інформацією, яку озвучував Лерос, існує внутрішня база управління по боротьбі з організованою злочинністю під назвою «Скорпіон». У ній Накопичуються дані про членів кримінальних угрупувань з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Так от Лерос нібито отримав інформацію з цієї бази. Відповідно до документів, які він оприлюднив, Тищенко під прізвиськом Коля Оболонський фігурував у низці кримінальних проваджень. І там йдеться про рекет, розбої, торгівлю героїном і навіть вбивства. Але почалося все із того, що він, за даними Лероса, був бригадиром в організованому угрупуванні Савлохова, або ж Савлохи. Це було одне з найчисельніших кримінальних угрупувань тих часів, яке очолював чоловік на ім'я Борис Савлохов. Учасники угрупування займалися рекетом, прибирали до рук ринки, готелі. Казали, що Савлохов організував танцювальні колективи, те, які гастролювали Європою, але по факту це були виїзні борделі. У медіа можна знайти вдосталь згадок про те, що угрупування Савлохова, цитую, мало стійкий характер мафіозної спрямованості, чітку внутрішню структуру, розвідку і контррозвідку. Також їм приписують міжнародні ділові та кримінальні контакти у США, Німеччині, Польщі та Росії. Чим займався в банді Савлохи безпосередньо Тищенко? Ну, був бригадиром, як я вже й казав. Це означає, що він ходив з братками у потрібні точки, залякував і вибивав силою гроші.
Ближайшее окружение Савлоховых. Бригадиры Алиев, кличка Алик, Абесанюк, кличка Бес, Шабазов, кличка Боря Черный. И, внимание, Тищенко Николай Николаевич по кличке Коля Оболонский.
Також Оболонський, відповідно до цих даних, продавав крадені автівки. А у клубі «Нью-Йорк», який належав, за словами Лероса, угрупуванню Савлохова, Коля Оболонський побив ногами відвідувача і вибив йому око. Згодом Тищенко нібито створив власну кримінальну банду.
Так, двадцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року внесено інформацію, яку не дозволено розповсюджувати навіть всередині відомства через ризики витоку інформації до членів О П Г Савлохова. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий по ликвидации экономической основы О П Г получена информацию о составе организованной преступной группировки под руководством Тищенко Николая, он же Коля Оболонский, который, согласно оперативных данных, значительную часть денежных средств получает от торговли героином.
Далі у документах йдеться про те, що п'ятнадцятого серпня дві тисячі першого року агент під прикриттям вніс в базу інформацію про те, що в місті Київ Григорян Спартак Гвідонович займається великими поставками героїну з Донецька до Києва і через Колю Оболонського реалізує його. Крім того, члени банди Оболонського забезпечували дах різним компаніям і торговим точкам, за що й отримували гроші. Йдеться про Володимирський ринок, ресторан казино «Волошка», торгові місця, павільйони та намети біля станції метро «Більшовик», сьогодні Шулявська. Але і це не все. Лерос розповів, що Тищенко нібито фігурує в двох кейсах щодо вбивств. Одне з них – це вбивство напарника Колі Оболонського по банді, по банді Савлохова, Норіка Амірханяна. Чоловіка вбили просто у центрі Києва. За словами Лероса, це вбивство вважали помстою Савлохова.
Також є інформація, що Тищенко в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році фігурує у вбивстві в кафе «Франт» на Константинівській, коли під час бійки забив насмерть відвідувача.
Але по цьому факту теж важко знайти всі деталі, тому що, як зазначено у відповіді поліції, матеріали цих справ було знищено. Але оперативна база ГУБОЗу нам допомогла з'ясувати подробиці, які доводять, що Коля – це справжній кримінал.
Також є інформація, що Тищенко у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році фігурує у вбивстві, яке сталося у кафе «Франк» на вулиці Костянтинівській, коли він під час бійки забив на смерть відвідувача. Але за цим фактом важко знайти всі деталі, тому що, як зазначено у відповіді поліції, матеріали цих справ було знищено. Кримінал чи ні, а Тищенко озвученої інформації ніколи не підтверджував. Як ми вже знаємо, його офіційна позиція наступна. Розбірки були, але суто для того, аби захистити свій бізнес. Тобто справжній бізнес, а не вимагання і кришування. Ну що ж, у ті роки Тищенко дійсно займався бізнесом, продавав взуття у магазинах «Євромода» і «Студіо Мода». Він розповідав, що возив це взуття самотужки з Італії. І саме цей бізнес нібито приніс йому перший капітал, який згодом дозволив вкладатися у ресторанну справу. Ну а далі слова самого Тищенка про це з інтерв'ю дві тисячі вісімнадцятого року.
Близько двадцяти років тому у мене був невеликий взуттєвий бізнес, і я займався поставками взуття з Італії в Україну. Взуття продавалося через мережу магазинів «Євромода», в більш пізній період «Студіо Мода». Одного разу у мене виникла ідея створити власний ресторан. У мене був досвід інвестування в невеликі кафе, як інвестора. Зі своїм першим рестораном «Рішельє» я захотів спробувати сам. Внески були середніми на ринку. З урахуванням купівлі приміщення вони склали тридцять тисяч доларів.
Може, звісно, все так і було. А може і ні. Просто в будь-якому разі Тищенку потрібно було якимось чином пояснити, звідки він взяв гроші на ресторанний бізнес. Навіть тридцять тисяч доларів з неба не падають, тим паче у дев'яності. І тим паче Тищенку. Адже сам він не походив з якоїсь мегазаможної родини, отримав спеціальність звичайного інженера-механіка в університеті і особливих зв'язків тоді ще не нажив.
Потому что я понял, что я могу пролезть вперед только благодаря трудолюбию. У меня не было ни денег, ни связи, ничего. Вот, э, и еще и страны уже не было, и поддержки страны не было. Да? Э, вот. Я иду и начинаю себя делать сам.
Хоча у цьому контексті ще дивніше виглядає той факт, що ресторанна імперія Тищенка розросталася з завидною швидкістю. Один ресторан невдовзі перетворився на цілу імперію під назву «Наша карта», в яку увійшли такі великі заклади, як «Велюр», «Рішельє», «Сейф», «Вулик», «Три вилки» та інші. Навіть більше, з двохтисячних років Тищенко став не просто ресторатором. Він потрохи почав перетворюватися на телевізійну зірку. Чолов'яга світився в таких шоу, як, наприклад, «Ігри патріотів» або «Форт Боярд». Чи його туди запрошували, чи він сам пробивався на ТБ, мені невідомо. Але вся ця медійка однозначно грала на користь Тищенко, адже в очах інших за ним закріплювався образ успішного бізнесмена, який піднявся чи не з самих низів, завдяки своїм вмінням, навичкам і талантам.
Мені довелося самому вникнути в усі процеси від організації системи логістики до технології приготування соусу голландес. Зараз я розмовляю зі своїми шеф-кухарями однією мовою. Так я став кулінаром, ресторатором, власником, орендарем і піарником, враховуючи мою кар'єру на телебаченні. Все в одному лиці.
Ну, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить, як то кажуть. Але з того, що на поверхні, і справді складається враження, що Тищенко сам себе зробив. І це не про ботокс в його обличчі останніми роками, хоча і про це теж. Чи то філери, напишіть в коментах. Згодом пан не просто був одним з учасників якогось шоу, він став ведучим і експертом у шоу із захмарними рейтингами штибу «Майстер-шеф» на С Т Б чи «Ревізор» на новому каналі. По факту Тищенко був обличчям цих проєктів. Та є інформація, яка вказує на те, що усе це лише медійна ширма. Тобто Тищенко дійсно робив себе сам, але геть не таким красивим способом, як показували по Т Б. Та й ресторани не були аж настільки успішними, наскільки про це розповідав сам Тищенко. По-перше, за даними журналістів, у середині двохтисячних років він входив у банду, яку можна охрестити як організоване іпотечне угрупування. Бо саме махінаціями в цій сфері вони і займалися. На практиці це виглядало так. У дві тисячі сьомому році Тищенко нібито отримав кредит у Укрсоцбанку на триста двадцять дев'ять тисяч доларів. Того ж дня на двісті шістдесят тисяч доларів отримав кредит і його бізнес-партнер в ресторанах «Велюр», «Сейф», «Рішельє», «Три виделки» і оце ось все. Такий собі Володимир Сітак. В обох випадках був поручитель Андрій Тихонов. Як гарантію того, що гроші будуть сплачені, він, Тихонов, вніс нежитлове приміщення площею триста сімдесят шість квадратних метрів. Але о диво, восени дві тисячі восьмого році Тищенко і Сітак перестали платити по кредиту. Згодом схему провернули ще раз, а потім іще раз. Гроші ніхто так і не повертав, а приміщення, які були залогом, банк не отримав. Бо шахраї потурбувалися про те, щоб частковим власником цих локацій стала інша людина, яка нібито робила там ремонт за попередньою домовленістю і кредиту не укладала. У підсумку банк за рішенням суду не міг реалізувати залогову нерухомість і отримати кошти. Але і це не все, бо це було лише по-перше. По-друге, у дві тисячі тринадцятому році прокуратура відкрила кримінальне провадження проти Тищенка і заявила, ресторани «Сейф», «Рішельє» та «Апрель» збудовані незаконно і на чужій землі. Правоохоронці зацікавилися цим бізнесом після того, як в ресторані «Апрель» вибухнув газовий балон, внаслідок чого постраждали одинадцять людей. Щоправда, юристи з боку ресторану стверджували, що вибух був нічим іншим, як терактом. Журналісти-розслідувачі писали, що це бандитські розбірки, а правоохоронці порушили проти ресторатора кримінальну справу. Втім, як ви вже знаєте, Тищенко за це відповідальності не поніс. Тому чи дійсно заява прокуратури відповідала дійсності, стверджувати складно.
Втім, є ще й по-третє. Успішність ресторанів Тищенка, схоже, була злегка перебільшена. Згаданими раніше закладами він володів не сам. Врешті дійшло до того, що за роки керування Тищенка і його людей ресторани стали збитковими, а співвласники не отримували бажаних коштів. Вони, співвласники, навіть намагалися поставити нове керівництво в ресторанах через збори акціонерів. Однак Тищенко завдяки шахрайським схемам знову повернув бізнес під свій контроль. До речі, що цікаво, усі ці рухи зі зміною керівництва і претензіями щодо прибутковості відбувалися у дві тисячі вісімнадцятому році, тобто якраз тоді, коли Тищенко, з його слів, готувався йти у політику. Згодом він заявлятиме, що саме у дві тисячі вісімнадцятому році продав всі свої ресторани, бо що ж це за депутати з власними ресторанами? Щоправда, потім, вже під час депутатства, чомусь саме в ресторані «Велюр», яким володів Коля Котлета, він же проводитиме зустрічі з депутатами. Ці депутати казатимуть, що ходять туди до свого друга Колі. А Тищенко називатиме заклад своєрідним штабом, де обговорюють майбутнє Києва. Якось дивно для бізнесу, який ти продав. Але хіба можна сумніватися у правдивості слів Миколи Тищенка? Тим паче це все такі деталі дрібнувато, як для true crime контенту. Питання скоріше в іншому. Чому Тищенко, якщо він такий успішний бізнесмен, яким себе позиціонував, взагалі пішов у політику? Звісно, що заради служіння українському народові. Це практично доконаний факт, але можна припустити, що не лише через це. Подейкували, що ідея привести в раду Тищенка належала нікому іншому, як Андрію Єрмаку, керівнику Офісу президента. Насправді Тищенко був ідеальною персоною для цього. Мало хто з простого люду, який йшов за нього голосувати у дві тисячі дев'ятнадцятому році, був в курсі розбірок у дев'яності. У медіа це активно не обговорювали, як і не було якогось ажіотажу навколо незаконної діяльності ресторанів Тищенка. Натомість у нього був потужний медійний образ добропорядної людини. Як за такого не проголосувати? А, до речі, я ж не сказав головного. Як пов'язані Єрмак і Тищенко? Вони куми. Ну, типу того, Єрмак хрестив першого сина київського одіозного діяча ще у дві тисячі п'ятому році. Хоча Тищенко якось в інтерв'ю обмовився, що історія їхнього знайомства тягнеться ще з дев'яностих. Сам же Єрмак наголошував, що Тищенко ніяк не допомагав ані під час виборів, ані після. Ну і взагалі, медійний Коля, як він його називає, і Коля у житті геть не схожі.
Коля в житті і на екрані дві різні людини. Я дружу з Колею, який у житті. Він балотувався як мажоритарник у найскладнішому окрузі Києва і переміг Олександра Третьякова. Справедливо, я вважаю, потрапивши в парламент. Після цього я сказав йому: дивись, я дуже хочу, щоб у тебе вийшло. Буду пишатися тобою. Але давай відразу домовимося. Жодних прохань. Він навіть до мене не звертався.
Насправді Тищенко може бути скільки завгодно прекрасним другом, сім'янином і будь-ким ще. Проблема полягає в злочинах, які він вчиняв. Певно, одним з перших найбільших скандалів, пов'язаних із Тищенком політиком, були так звані плівки Лероса. У дві тисячі двадцятому році нардеп оприлюднив записи розмов між людьми, чиї голоси схожі на голоси Тищенка і бізнесмена Дениса Комарницького, якого тоді називали «смотрящим за Києвом», і чия роль, зокрема, зводилася до того, аби усунути від мерського крісла Віталія Кличка і посадити у нього Миколу Тищенка. На записах люди, чиї голоси схожі на Тищенка і Комарницького, обговорюють напад на самого Лероса. Його пропонують, наприклад, обійняти десь в ресторані, аби він червоним став, відкрутити вухо, організувати все так, що його візьмуть на хабарі, та ще низку інших варіантів. Для людини, яка пройшла дев'яності розбірки в ті часи, це не щось шокуюче. Також на записах йдеться про обшуки в будинку Комарницького, які пов'язані зі справою про розкрадання грошей на будівництво Подільсько-Воскресенського моста в Києві. Там фахівці виявили фінансових зловживань на суму понад сто мільйонів гривень. Це вам не взуттєвий і не ресторанний бізнес, аж ніяк. Після плівок скандалу, у яких фігурує Тищенко, посипалися один за одним і стали для нього звичайною справою. Наведу лише кілька найбільш помітних. Згадайте початок повномасштабки. Тоді в Україні було дуже багато загонів тероборони, які могли чергувати на блокпостах, протидіяти диверсантам, охороняти кордон. Але це дві тисячі двадцять другий рік. Охочих взяти зброю і відповідальність на себе вистачало, а от захисту для них – ні. Зокрема, бракувало бронежилетів. Їх привозили небайдужі, волонтери, інколи і політики. Серед останніх засвітився й Тищенко. У квітні він привіз гуманітарку Святошинській теробороні. Саме у Святошинському районі Тищенко обрався до парламенту. У гуманітарці були два мішки картоплі і три бронежилети. У соцмережах Тищенко дуже швидко прозвітував.
Передали їжу та броніки нашим захисникам. Ці броніки моя дружина та помічниці буквально привезли в Україну на собі. Чим доказали, наші жінки найпотужніші в світі.
Круто, круто, звісно, якби не одненьке але. Броніки, які передав Тищенко, банально ні від чого не захищали. Вони виявилися просто непридатними для цього. По-перше, жоден бронежилет не служить вічно. Фахівці рекомендують не користуватися тими, яким понад п'ять років. Але бронежилети, які привіз Тищенко, виробили ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Тобто вони на п'ять років старші за мене. Через такий вік спеціальний матеріал, який знаходиться всередині бронежилета і який має, власне, захищати від кулі уламків, просто розсипався від старості. Він легко пробивався ножем, не те що кулею. Крім того, у хорошого бронежилета має бути дві пластини – спереду і ззаду. Їхня функція – забезпечити додатковий захист для внутрішніх органів. Але у броніках Тищенка пластини були лише спереду, та й то незрозумілої якості. Тероборонівці, які отримали цей презент, протестували їх. Для тесту вони вистрілили з пістолета Макарова з найменшим калібром, і куля від нього практично повністю пробила пластину. Тобто, по факту, якби тероборонівці повірили Тищенку на слово, не перевірили все самотужки, потратили у сутичку із ворогом, для деяких з них це могло б завершитися трагічно.
Бронежилет, бронежилет, добре, дякуємо.
От вони потім вирішили перевірити. Просто ніхто не сумнів... не сумнівався, що може бути так просто піар. Ну, подумали, ну дійсно, можливо, людина хоче допомогти. Ну, а так вийшло так, що це не просто допомога була.
До речі, після того, як тероборонівці зрозуміли, що користуватися бронежилетами небезпечно, вони вирішили запитати Тищенка, навіщо він привіз їм цей псевдозахист під виглядом справжнього. Але великий поціновувач піару просто ігнорував питання.
Звертались до Миколи Тищенка з е, просили допомоги святошинцям, відмітили його, е, але жодної відповіді е, навіть не переглядав, е, нічого нам не відповів, е, коментарі закрив.
Я на своїй сторінці написала пост, що я вимагаю звіту про проведену роботу із самого початку війни для Святошинського району. Що було зроблено? Він закриває коментарі мені, він блокує всі можливі мені виходи на адміністрацію, на його приймальню, блокує інших волонтерів, які також підтримують, підіймають це питання. Мешканці району також починають йому писати, він блокує всіх.
Та зрештою, коли на Тищенка напосіли журналісти, почався фестиваль виправдань. Він заперечував, що бронежилети привезла дружина. Заявив, що він їх не закуповував, а лише забезпечив логістичну доставку. Розповідав, що якість доставлених бронежилетів була висока. Все решта лише журналістські вигадки. І, як виявилося, активістів, які намагалися з'ясувати, що за непотріб він привіз ТРО, Тищенко теж не блокував. Але давайте послухаємо самого Тищенка.
І я, як людина, як патріот, я роблю все, що від мене залежить для того, щоб ми перемогли в нашій війні.
Лишається тільки подякувати такій відданості і пригадати інцидент дві тисячі двадцять третього року, тоді, коли Тищенко заявив про себе під новим прізвиськом Коля Том Ям. Мова про його скандальну поїздку у Таїланд у розпал війни. двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року посольство України у Таїланді анонсувало зустріч Миколи Тищенка із представниками української громади в лакшері-готелі. І це при тому, що двадцять третього січня, тобто буквально за три дні до того, ер ен бе о заборонило чиновникам виїзд за кордон без поважної причини. Із недержавних причин. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що не підписував розпорядження про відрядження Миколи Тищенка у Таїланд. А голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія сказав, що депутат сам домовився з посольством України у Таїланді і вирішив провести зустріч із українцями, які там живуть. Щоправда, у Тищенка була інша версія події. Він заявив, що до нього, цитую, звернулися представники посольства у Тай-, <laughs> у Таїланді з приводу проблем якихось.
Є потужна громада в Таїланді.
І ми приїхали вирішувати питання та налагоджувати відносини у цій країні.
А у соцмережах він писав, що перебуває у відрядженні в Азії та виконує завдання, яке отримали депутати – розвиток дружніх взаємин у напрямі Азії та Африки. Таке завдання, зі слів Тищенка, перед депутатами на засіданні фракції поставили представники Офісу президента, зокрема Андрій Єрмак та голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Версії, як ви розумієте, явно різняться. Коля Том-Ям також підкреслив, що виїхав з України десятого січня, тобто ще до того, як запровадили обов'язковий дозвіл ер ен бе о. Далі патріотична цитата самого Тищенка.
Я їхав сюди за власний рахунок. Підписана відпустка. Чому? Тому що я не маю морального права їхати у відрядження за рахунок держави. Кожна копійка належить військовим.
Та таку відданість у «Слуг народу» не оцінили. Після скандалу Тищенка виключили з партії, а також з фракції «Слуга народу» у Верховній Раді. Але це все дрібниці, якщо порівнювати з найсвіжішим подвигом Тищенка. Йдеться про події, що трапилися двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Того дня у Дніпрі група чоловіків за вказівкою нардепа Тищенка затримала та побила колишнього військовослужбовця Дмитра Мазоху. Цей чоловік гуляв містом з дитиною у візочку, коли йому трапилися люди Тищенка і, власне, сам нардеп. Він запитав, чому люди, які його супроводжують, мають зброю, і при цьому на них жодних розпізнавальних знаків. Діалог явно не склався. Між чоловіками почалася словесна перепалка. Невдовзі на місці конфлікту з'явився поліцейський і представник Те Це Ка. У чоловіка перевірили документи, але колишнього військовослужбовця обурило, що дівчина з оточення Тищенка нібито фільмувала його посвідчення. Колишній військовослужбовець вихопив у неї телефон, мобільний з його рук забрали, і після цього Мазох вирішив покинути місце події. Але тоді йому стали перешкоджати інші учасники події. У підсумку колишнього військовослужбовця скрутили і повалили на землю. Одразу зазначу, що на відео дійсно фігурує поліцейський. Це працівник київської поліції Богдан Писаренко. Чоловік за офіційною версією був у Дніпрі у відрядженні та випадково втрутився у сутичку. Його вже звільнили, до речі. А от щодо Миколи Тищенка все цікавіше. Сам він у соцмережах стверджував, що Мазох напав на поліцейських, які проводили обшуки шахрайської ботоферми у Дніпрі, завдав їм тілесних ушкоджень середньої тяжкості та розбив нагрудну камеру. Також, зі слів Тищенка, Мазох демонстративно зняв штани перед поліцейським під час складання на нього заяви. Однак у поліції інша версія. Щодо Тищенка, то відкрили кримінальне провадження. За даними слідства, Мазоха щонайменше двічі вдарили та душили, аби він не пручався, а ще надягли кайданки. Після скандальної події Тищенко оголосили підозру незаконному позбавленні волі екс-військового, а його охоронцю Костянтину Цуберу оголосили підозру ще й у катуванні. З огляду на резонансність справи і кримінально-процесуальний кодекс, звісно ж, до нардепа додому прийшли з обшуком. Однак ця подія не минула без галасу. Тищенко просто на очах у правоохоронців розбив два мобільних телефони. Він бив гаджети об стіл і, схоже, навіть скрутив їх руками, аби доламати. Поки що невідомо, що саме було на телефонах і що так сильно хотів приховати нардеп. Але цілком ймовірно, що інформацію з девайсів правоохоронцям все ж таки вдасться отримати. До речі, крім телефонів, у Тищенка вдома вилучили чимало готівки у валюті, дорогі годинники, І, словом, все за класикою, як і належить праведному народному депутату, яким себе виставляє Коля Котлета. Тим не менше, поки що Коля Котлета, він же Коля Том-Ям, він же, ймовірно, Коля Оболонський, має перебувати під цілодобовим домашнім арештом. Якщо у суді доведуть його провину у справі про незаконне утримання екс-військового, нардеп може сісти за ґрати. Нині йому загрожує до п'яти років позбавлення волі.